Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. А поговоримо ми сьогодні ось про що. Сьогодні до нас в гості прийшли песик Дружок і котик Руденький. Вони сусіди, живуть поруч і дуже часто граються. Але сьогодні вони посперечалися трошки. Коли вони вийшли на двір, котик Руденький сказав: "Як ми добре завтра гралися з тобою у футбола, Дружок". Але Дружок йому сказав: "Та ні, ми з тобою гралися у футбола вчора". І вони почали сперечатися, тому сьогодні вони і прийшли до нас. І зараз, діти, я вам розповім, що ж означає вчора, що означає завтра і що означає сьогодні. Що ж таке поняття сьогодні? Давайте, дітки, подумаємо. Сьогодні починається зранку. Що ви робили зранку? Зранку ми прокидаємося, умиваємося, чистимо зубки, робимо зарядку, потім снідаємо. А потім уже кожен займається своєю справою. Ви, напевно, сіди, е, сідали і виконували якісь заняття з батьками, а потім гралися. І це все відбувалося сьогодні. Що ж таке учора? Учора – це те, що було напередодні. Давайте подумаємо, що ви робили вчора. Песик із котиком вчора гралися у футбола. Ви зранку робили те ж, що і сьогодні. А потім хтось ходив до магазину за покупками, хтось ходив у гості, а хтось, може, допомагав матусі робити якісь домашні вправи. Це було учора, те, що було напередодні. Що ж таке завтра? Завтра – це те, що буде відбуватися. І ми на завтра щось плануємо. Наприклад, завтра вихідний, і ви можуть, може, запланували поїхати до зоопарку або до бабусі в гості, яка живе десь далеко, або робити якусь е, справу вдома. Те, що ми плануємо, це буде відбуватися завтра. Зрозуміло, Руденький?
Те, що ми плануємо завтра. А те, що ви вже робили, це було вчора. Діти, сьогодні я вас познайомила з поняттями сьогодні, учора і завтра. Руденький, дружок, і ви, дітки, сподіваюсь, що запам'ятали, що означають ці поняття. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!